Ніколи воно раніше не було у нас під, під прицілом. То там грушка, дерево, з города ж. Як воно могло побитись? Ну, трошки скла. Просто яка сила?
Зараз хлопці викликали, бо воно повикидало вікна, і вони не закриваються зараз. В підвалі хату хитає. В підвалі. Що казати? Шахед збили, потім пішли ракети, то в одній стороні взривається, то в другій стороні взривається, то в третій, хата колише, потолки лопають, гіпсокартон зривається, вікна розлітаються. Чекаємо, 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 отбой тривоги. Ну, як завжди, стекло збираємо, виносимо. Що можемо мріяти? Мріяти можемо в одному. Як Бог дав би, щоб раніше це все кінчилося. Дай і дай Господь Бог, звідки прийшло, туди нехай і йде.
До наступного разу. Батько наш в лавах З С У.
Пункті незламності.